Можуть е, понеділок проявитися якісь хвороби. Це може бути пов'язано із суглобами. От, і вам знадобиться шукати ліки, і ви їх знайдете. Ви почнете приймати ось вівторок, середа. Тут можливі такі хвороби. Ще може так відбутися. Хтось робить дуже сильні апатії, остуди. І у вас от понеділок такий день, коли ви нічого не будете хотіти, не, не зможете робити. Буде дуже важко зрушити з місця. Скажіть, допоможіть, що трапиться в понеділок тим, хто дивиться відео. Це магічний вплив від жінки, ще від чоловіка. Щоб закрити шляхи дороги, щоб ви не змогли рухатись далі. Але у вас дуже сильний захист. І все, що вони роблять, повертається назад. Тут виходить Верховний суд, і янголи-охоронці повертають назад. І ви до середи оговтуєтесь і рухаєтесь далі. Середа. Вівторок, середа – це вже йде зрушення, тут у вас здійснення мрії. Ви вже зовсім по-іншому себе почуваєте набагато краще. От. І в середу може прийти звістка про сильні обстріли. І ще може в середу здійснюватись і магічний напад, але він буде проявлятися у вас більше головна біль. Ще може бути людина агресивна, може з вами сваритися, викликати вас на емоції, щоб ви реагували. Все, що необхідно, це ваша реакція на якісь слова. Може, навіть буде писати щось дуже агресивне. От. <clears throat> Ви закриєтесь від цієї людини і не будете реагувати. Ви змус... ну, це буде важко, і ви будете так дуже мудрі рішення приймати, не реагувати на агресію. І таким чином відріжете.